Чорний бюджет.
Бажаючі виступити? Хто-нибудь є?
Бюджет районної ради на 9 місяців, так чи ні?
Да.
Голова.
Примерно так, да.
Да. Більше коштів немає. Але ж це ситуація така не перший год. Раніше було і похуже, похлеще. Це нам повезло в 16-му году, що було все збалансовано. А вспомніть 13-12 роки. Там ж була така ситуація була.
Там тоже это за субвенцию, за медицинскую субвенцию, что-то не слишком, это, мне кажется, 77% она же ничем не покрыться уже, наверное, уже. И плюс,
Ну,
Так це субвенція.
плюс энергоносители тоже.
я вас розумію, що коштів недостатньо, але медична субвенція може бути розподілена тільки на ці видатки, на медичні.
Ну, це субвенція. Да.
Інші кошти треба вишукувати де-інде.
Да там же
А районний бюджет у нас доходів своїх немає таких, щоб забезпечити всі видатки так, як в повному обсязі.
А на энергоносители, я так.
Михаил Александрович, тут же вопрос в чем?
Працювати для цього потрібно, так?
Вопрос в чем,
Сергій Петрович?
Все равно хоть 20 миллионов не увеличишь в 20 раз.
что этот самый. Вопрос в чем, что у нас же, згідно законодавства об'єднаній громаді 70% НДФЛ ушло.
Працювати над цим потрібно.
И основной доход района, это налог с доходов с физлиц. Он уходит сейчас, львиная доля уходит в объединенную громаду по закону. Поэтому тут хоть поднимайся, хоть не поднимайся, хоть занимайся. Такая же самая ситуация и в Белокуракинском районе. Такая точная ситуация в Белокуракинском районе. Да. Два района, которые, ну, рвет бюджет очень сильно. Очень сильно рвет бюджет. Если в остальных районах порядка 1,5-2 миллиона, 2 200, то есть там, ну, можно к концу года там оставить. Вы знаете, что у нас в прошлом году <clears throat> по медицине не хватало, ну, ноябрь, часть ноября, декабрь. Потом мы летом получили 2 миллиона, потом еще получили миллион, мы его внесли, зміни до бюджета. Мы добавляли, добавляли, в этот раз сейчас вышли к концу года уже, то есть закрытыми нормально. То в этот бюджетный год получается, что у нас опять учителя, освіта у нас закрыта полностью. Згідно законодавства тоже у нас освітянська субвенция, мы туда не можем ни взять, ни переместить, ничего не можем зробити. Тут остаются не только врачи. Если в прошлом году у нас были медики, как болевая точка была, то есть мы оставляли их там месяц-полтора без зарплаты, то в этом году, вы слышали из информации финансового управления, здесь остается у нас без зарплаты все розпорядники бюджетных коштів. То есть идет октябрь, ноябрь, декабрь не закрытый. И не тільки зарплата. Если в прошлом году у нас было закрыто и энергоносители полностью были закрыты, 100%, и медицина была, в том числе РТМО, ПМСД были закрыты, то в цьому році у нас остается без энергоносів, остаются всі розпорядники бюджетних коштів. Всі розпорядники бюджетних коштів. Начиная с районной рады, заканчивая ЦСМ, будинок дитячої творчості, і Литвинов, да, і все, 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 все.
ДЮСШ.
Значить, який вихід з ситуації? <clears throat> Значить, есть взаимодействие с объединенной, с Новопсковской селищной радой в плане перерозподілу їх субвенцій на районний бюджет є взаємодія. Ще до окончательного рішення ми не прийшли. Сьогодні у них сесія, і все буде рішати сесія, тому ми балакати зараз не можемо і називати ніякі цифри ми не можемо. Є понимание областной державной администрации ситуации в двух районах. Мы вчера были с Сергеем Петровичем на совещании в областной администрации, рассказали позиции наши, рассказали ситуацию. Принимаем бюджет сегодня, и область делает ее ревизию, так, направление, да, бюджета, как называется, не оценка, а экспертиза, я прошу прощения.
Експертиза.
Делают экспертизу, смотрят, где плюсы, где минусы, и потом уже, естественно, будет подключение областной государственной администрации к решению нашей проблемы. Сейчас на руках 10-20 пальцев, это распорядники бюджетных коштів, то есть один палец отрежь, закрой, добавь другому, ну, от перестановки мест слагаемых сумма не поменяется. То есть закрыть Литвинова, ДЮСШ, закрыть БДТ и закрыть, допустим, там, часть терцентра и отдать деньги на медицину, ну, нас нормальным никто не назовет. Поэтому финансовое управление посчитало пропорционально, отминусовало от всех пропорционально. Нет, ви чули, що немає ніяких капітальних, даже речі не може бути, ніяких такі капітальні, там, виділення на щось, приобретення і т.д. і т.п. То есть пока ситуация такая. Що прийняли в Верховній Раді, ми не знаємо теж. В 5 часов утра позавчора ми теж не знаємо цифри, тому що бюджет не підписаний, закону ще нема. Він не опублікований, ми не бачимо цифр, тобто фінансове управління не бачить цифри. Якщо там будуть якісь зміни, то ми виходимо в январі на опять сесію бюджетну і будемо робити зміни. Поки ми по закону обязаны прийняти бюджет до 25 грудня. Ми його приймаємо з тих цифр, які нам збросило, поставило Міністерство фінансів, фінансове управління.
Те, що є. Що ми не маємо.
Згідно проєкту бюджету.
Фінансове управління. Можна тут спирати, що у нас об'єднана громада забирає, не забирає. Це, ну, хоч балакать, хоч не балакать. Тут ми нічого тут не рішимо. Закон є, гроші туди спрямовані, субвенції туди спрямовані. Як вийдемо з цієї ситуації по Ну, як сказати, тут по розподілу, як вийде об'єднана громада Новопсковська селищна рада, то це питання сесії, це питання депутатів Новопсковської селищної ради. Но позиція така, у нас була в цьому році позиція така, ми получали гроші з обласного бюджету, то есть были субвенції на капітальне будівництво, ми получали гроші з Києва, прямі були гроші, ми получали, у нас були свої вільні залишки, ви знаєте, що ми їх спрямовували і в тому числі львіну долю, процентів 70 на Новопсков. Ми не ділили район на громади, на якісь об'єднані, не об'єднані. У нас є район, у нас є районний центр, і ми виділяли кошти з вами і ремонтували в Новопскові. Називати можемо називати і бібліотеки, і хірургія, і роддом, і БДТ, і стадіон, і клуб, музикальна школа 500 тисяч. То есть львіна доля порядка, ну ми так прикидали Сергій Петрович, наверное, 10 мільйонів пішло на поселок Новопсков. Поэтому ми тут нічого не ділили і ділити далі не будемо. Поэтому така картина. Така картина.
Шановні депутати, тут ви хочете сказати, да?
Можна додати з вашого дозволу. Проект бюджету, який складений, розрахований фінансовим управлінням, це цифри і закон на сьогоднішній день. Значить, да, ми вели перемовини з об'єднаною громадою. Частково ми знаходимо порозуміння в цьому плані. Назву приклад, щоб розуміли всі. Значить, об'єднаній громаді віддільно йдуть державні субсидії на пільги, на дітські і таке інше.
Субвенції.
Так? В об'єднаній громаді я прекрасно розумію, що немає управління соціального захисту. Так? Якщо отут скандалить і не продовжать вести цю роботу управління соціального захисту, в Новопскові буде колапс. Ми накажемо людей.
Сергій Петрович, не цепляйтеся за те рішення питання, яке вирішується.
Ми вирішили його вчора.
Не цепляйтеся, ви говоріть правду.
Ми вирішили. Я наводю приклад.
Ви говоріть правду по суті.
Я наводю приклад, яке должно бути нормальне порозуміння. Всі ми живемо в одному районі, і ми повинні думати від Козлова до Половиновки в цілому. Ми підставляємо плечо, це правда. Ми будемо продовжувати виконувати ці повноваження. Абсолютно на безоплатній основі. Значить, цифри, ті, які об'єднана громада делегує районному бюджету, тут в цьому проєкті бюджету ні копійки не закладено. Це буде визначатися голосуванням на сесії. Буде відповідним чином оформлене рішення сесії селищної ради. І тоді при уточненні бюджету ці цифри можна буде прийняти до районного бюджету.
Цим самим у нас є деякі вільні залишки, але їх раніше лютого місяця неможливо буде розподілити до звіту. Цим самим ситуація покращиться, ну, відсотки на 35, на 40. 55-65% будемо працювати і наповнювати бюджет району для того, щоб функціонували усі соціальні заклади, ті, які функціонують сьогодні на території району, з тою метою, щоб жодний заклад не був закритий, щоб жоден чоловік не був скорочений. Ми будемо разом з радою працювати, і в нас є, ще раз підкреслюю, розуміння голови обласної державної адміністрації в цьому напрямку. Така ситуація на сьогоднішній день. Не прийняти бюджет ми не можемо, усі вчора, сьогодні його приймають згідно бюджетного кодексу до 25 грудня. В будь-якому випадку прийнятий державний, опублікований, не прийнятий, ми повинні прийняти його на тих цифрах, які прийняті в першому читанні. І ще раз повторю, що жодної банки краски, жодної шиферини, жодного вікна, про це на сьогоднішній день мови не йдеться. Не йдеться. Ну, коротко, це так.
Ще бажаючі виступити?
Можно я два слова, если можно, Юрий Степанович?
Людмила Анатоліївна, зараз потім ви.
Я хочу сказати, що голова адміністрації, голова районної ради, да, вони спілкувалися з обласною радою і з об'єднаними громадами, і їх запрошували. І яка повинна бути основна ціль, щоб у нас наш район працював і формувався і надалі, і, як ви сказали, Сергій Петрович, нічого не було закрите, ні одна людина, не скорочення і таке інше. Ми повинні працювати на децентралізацію. Тоді в нас будуть і кошти, тоді в нас буде і все. Тоді в нас будуть і дотації на капітальні видатки. Ми повинні працювати на те, щоб писати проекти, залучати міжнародні гранти і програми і таке інше. Не сидіти і не чекати, що нам хтось повинен щось дати. От тоді в нас буде. Ми тільки будемо надавати 10% з місцевого бюджету, з районного, селищного, сільського. А як в нашому районі не написано жодного проекту, чи один там півтора, так і за який ми бюджет можемо розмовляти? Зараз уже всі районні, сільські, селищні ради переходять на те, щоб як виконувати капітальні видатки, то більшість пишуть проекти для того, щоб тільки долучатися.
А ми цього ще не вміємо працювати над цим. Так над цим нам потрібно більш-менш всім приділяти увагу. Не тільки ті кошти считати, що той предприниматель дасть, чи з ПДФО, чи ще відкилясь, а самим напрацьовувати, відкривати нові робочі місця, а це наша економіка, слідкувати за тіньовою економікою. Оце наша робота, оце наші проблеми. А в кінці року посчитати, скільки у нас є мільйонів і скільки у нас не вистачає, це зовсім не над тим ми працюємо.
Пожалуйста.
Я хотіла звернутися якраз до Людмили Анатоліївни. У мене така до вас і прохання, і пропозиція. На сесії селищної ради депутатам вашим, от тут районні депутати районної ради цю інформацію теж почули, проінформувати, що до доходної частини вашої об'єднаної громади надходять видатки з акцизів, з паливно-мастильних матеріалів. Ну, для вас всіх три заправки. Заправляється весь район, але доходи йдуть тільки на Новопсковську об'єднану громаду. Щодо і підприємці, реєстрація тут, підприємець працює де-інде, доходи йдуть сюди. Тому врахувати ті, ну, як це сказати, недофінансування тих галузей, яке ви реально можете допомогти не конкретно якомусь школі там чи що, а взагалі фінансування на бюджетні установи нашого району. Щодо...
Співфінансування.
А?
Співфінансування.
Співфінансування, так, абсолютно згодна.
Це не співфінансування.
Щодо надання субвенцій.
Ну, як?
Це не співфінансування.
Надання субвенцій – це співфінансування. Щодо написання проєктів, я теж згодна над цим, абсолютно всі можуть працювати і заборони нема. Але зараз мова ведеться не про капітальне ремонт і будівництво, а про виживання. Це бюджет виживання. Тому тут нам необхідно знайти взаємопідтримку і взаємодопомогу, взаєморозуміння.
Ще бажаючи.
Якщо, Єлена Миколаївна, ви мене не почули, я розумію, що не вистачає на основні видатки, не вистачає коштів. Це так, і це від цього нікуди не дінеться. От факти, от цифри, от воно все. Але ж я ж говорю, що потрібно закон децентралізації виконувати всі в місті, збиратися, розмовляти. Для цього іншого не буде. І в 18-му році, якщо в 17-му році ми це не почуємо і не хочемо це робити, то в 18-му році зовсім ще хуже буде. Буде 50-30% тільки цього всього. Тобто нам потрібно всім депутатам, всім керівникам збиратися і говорити над тим, як нам далі жити. Децентралізація іде, не а семимільними шагами вона йде. І потрібно над цим працювати.
Не перетягувати одіяло на об'єднану громаду чи на районну раду, чи буде, чи не буде, а потрібно працювати. Якщо я приведу приклад такий, якщо у нас спроможні громади, ніхто зараз не говорить, щоб тільки розділити район на дві спроможні громади по перспективному плану, як він є, і це депутатам нікому не секрет. Абсолютно. Зараз можуть об'єднуватися сільські громади, де по формулі розрахування сільським громадам більше буде надаватися пільг, чим міським. І якщо можливо це потрібно сідати, розмовляти голові адміністрації, райради і сільським головам. І як далі працювати. А від цього буде залежати і медицина, і освіта. Ніхто не говорить за скорочення ні штатів, нічого іншого.
Людмила Анатольевна.
Від цього буде залежати будуще жителів.
Людмила Анатольевна. Людмила Анатольевна, объединенная громада на сегодняшний день законодательно оформлена только через Министерство финансов.
І працювати. І працювати.
Только за счет Министерства финансов объединенная громада сейчас звучит, потому что деньги у вас. Вчера это признал юрист администрации, которому мы сказали, Влазенков. Я говорю, вы понимаете, что согласны с тем, что нужно менять закон? Он говорит, да. Так давайте менять, меняйте. Когда поменяются законы, сейчас закон один, финансовый, только у вас, на вашей стороне, понимаете? Финансовый закон. У вас деньги, вам даются субвенции, у вас налоги, вы забрали с района налоги 70%, там 60, 50, 40, ну, финуправление пусть скажет, я там не знаю разделение. Если раньше шло на район 50%, 25% на область и 25% на Киев, то сейчас наоборот идет 75% на объединенную громаду, на постсовет идет, нам дается 10, там сколько света там дается, нам 5, 7, 12.
Нет, там немножко не так.
Ні, не так.
Ну не так, хорошо, ладно, это я в общем говорю.
Ні, ну общем не треба говорити, Борис Вікторович, ну це ж ви не за те говорите.
В общем говорю. Но я за те говорю, что вы сейчас говорите, что давайте говорить за децентрализацию.
Ні, ну, да, це одно.
Вчера задали вопрос.
О,
Случается несчастный случай в Новопсковской средней школе. Не дай бог, конечно, случится. Но в Рогово такой случай был. Упал хлопец с каната во время летнего лагеря в Рогово. Это года 4 назад, при моем, когда я был главой администрации. Кого ж тягали? Тягали не голову сельской рады. Тягали, ну как в кавычках, занимались начальником відділу освіти и главой администрации. Потому что глава администрации несет ответственность за все, что делается в районе. Вчера этот вопрос задали начальнику юруправления обладминистрации. Я говорю, как быть? Он говорит, так це ж коллизия законодательства. Так а что ж вы не идете к...
ну передавайте освіту передавайте в об'єднану
Нет, вы
Депутати та запрошені.
громаду. Чого ви не передаєте?
нет.
Давайте, давайте,
Передавайте, і районо не буде голова
Вы
давайте.
райради
А что остальным школам делать?
ж выбили на последнюю,
И здравоохранению
Минуточку.
вы ж выбили на
остального района,
Не
предпоследней сессии.
что делать тогда?
снимайте, пожалуйста, не снимайте, я прошу вас.
Там же точно будуть,
Що за людина? Да.
Едуард Леонідович, це окрема тематика.
Людмила Анатольевна, вчера задали, Людмила
Якщо вам це цікаво, я можу вам
Ну,
Давайте,
пояснити.
подожди, я
Анатольевна,
підожди,
ориентируюсь, Александр.
вчера, вот я сейчас поддержу депутата
послухайте мене, послухайте мене.
Та ви ж його не можете не підтримати.
Эдуарда Леонидовича, да. Нет, я поддержу в том плане.
Ви не можете його не підтримати.
Подтверждение. Вчера задаем вопрос, сидят представители там обладминистрации, мы говорим, давайте начнем делить с медицины. Они говорят, а невозможно. Я говорю, так а что тогда возможно?
Конечно, невозможно.
Если ничего вообще нет закона, у вас только один закон финансовый, который вам дает право пользоваться деньгами, которые вам просто дали, проголосовали год назад депутаты. А на последних сессиях же закон зарубали, один, второй кинули, уже вообще его сняли с рассмотрения по объединенным громадам.
Еще можно замечание?
Вы в курсе? Что депутаты не
Є
Ні, не
голосуют.
такі кошти, на які питання
треба.
Понимаете?
ви не відповіли.
Ні, все.
Це ви вихватуєте,
Шановні депутати та запрошені,
Поэтому то, что вы тут ликбез ведете, оно ни к чему не приводит.
ви
давайте вернемося до бюджету.
Понимаете? Мы говорим сейчас за бюджет.
До бюджету.
вихвачуєте те, що вам вигідно, а те, що ви не
Давайте,
А то, что вам
говорите.
у кого є ще запитання
выгодно.
У мене запитання, можна
по конкретному питанню по бюджету? Давайте не будемо відклонятися.
У мене запитання є по.